Доброго дня, шановні учні! У нас варіативний модуль футбол, і сьогодні ми будемо відпрацьовувати способи відбирання м'яча. А саме розглянемо три способи: відбирання м'яча спереду перед суперником, відбирання м'яча збоку та відбирання м'яча ззаду. Перший спосіб — відбирання м'яча спереду перед суперником. Цей спосіб ми з вами могли розглядати і на попередніх наших уроках, коли відпрацьовували індивідуальні дії в захисті. Але це є один із способів відбирання м'яча. М'яч нам в цьому допоможе такий невеличкий манекен. Наше завдання — розташуватись безпосередньо до тієї ноги, якою веде м'яч суперник. Якщо він веде м'яч лівою, то ми йдемо безпосередньо розташовуємося під праву ногу, для того, щоб він у нас не прокинув ні спереду, ні позаду нас. Тому що якщо він буде прокидати позаду, ми розвернемось і будемо перші на прискоренні. Так само і тут. Наше основне завдання при відбиранні м'яча спереду. Ми контролюємо м'яч, пласуємось потихеньку і чекаємо той момент, коли можна зробити випад, безпосередньо зробити випад, вибити м'яч в сторону чи вибити м'яч в суперника. Ми повинні дочекатися цього моменту, коли суперник здійснить цю помилку. Ми чекаємо, пласуємо, чекаємо і в певний момент робимо дотик до м'яча та безпосередньо або вибиваємо його в сторону, або вибиваємо його від суперника, і він з більшою долею вірогідності відскочить або до нас, або відскочить в сторону. І ми загальмуємо темп цієї атаки. Наступний спосіб — це відбирання м'яча збоку. Відбирання м'яча збоку ми можемо розділити на два способи. Відбирання м'яча підкатом, але підкат ми не будемо розглядати, тому що ми в залі і трішки буде незручно працювати з таким манекеном, виконувати підкат. Ми розберемо один дієвий спосіб відбирання м'яча збоку, який буде і за правилами, і він буде досить ефективний, загальмує темп атаки, і ми зможемо заволодіти м'ячем. Допустимо, наш суперник біжить паралельно до нас, ми стараємося його догнати, ви бачите м'яч перед ним, він виконує ведення. Він виконує ведення, і в футболі є правило відбирання м'яча, поштовх плече в плече. Обов'язково має бути плече в плече. Ось цей спосіб, який ми з вами зараз розглянемо. Ми набираємо швидкість та безпосередньо боремося з ним плечем в плече. Штовхаємо його плечем, безпосередньо він трішки втрачає рівновагу і втрачає м'яч. Тоді ми стараємося його або забрати, або якщо вже у нас паралельно біжить ще інший суперник, то для того, щоб було безпечніше для воріт, ми його просто вибиваємо. Ось, працюємо, біжимо, біжимо до суперника, штовхаємо його плечем в плече і далі вже працюємо, або забираємо м'яч і продовжуємо свою, і розпочинаємо свою атаку, або просто, коли вже ми його штовхнули, То наше завдання вибити м'яч в аут для того, щоб безпосередньо загальмувати темп цієї атаки. І третій наш спосіб відбирання м'яча ззаду. Цей третій спосіб ми будемо поєднувати з нашими попередніми способами. А саме як? При відбиранні м'яча ззаду ми не можемо застосувати підкат, тому що підкат ззаду не можна робити, це карається гірчичником, тобто жовтою карткою, або ще, якщо нога високо піднята і з можливістю завдання травми для суперника, карається червоною карткою та вилучається з поля. Тому наше завдання: наш суперник веде м'яч попереду. Наше завдання його догнати в першу чергу. Першочергове завдання — догнати суперника. Ми доганяємо суперника безпосередньо і стараємося його оббігти боковим в бік, боковим положенням. Оббігти для того, щоб поборотися з ним, плечем вибити м'яч, або для того, що коли ми біжимо за суперником, ми стараємось вже виконувати підкат, але ми не виконуємо його прямолінійно, тобто біжимо позаду суперника і стелимося в ногу. Ні. Ми, якщо хочемо виконати підкат, маємо оббігти суперника збоку. Біжимо прямо, оббігаємо і вже безпосередньо тоді виконуємо цей підкат та стараємось вибити м'яч. Якщо ж у нас іде ситуація, при якій нападник з м'ячем і захисник знаходяться в статичному положенні, нападник з м'ячем зачепився за м'яч і старається його зберегти, то як захиснику діяти? В першу чергу ми можемо його відтіснити. Ми можемо його відтіснити, трішечки на нього надавити, тим самим справа, зліва постаратися дістати м'яч збоку. Постаратися дістати м'яч ногою для того, щоб його вибити. Ми можемо поштовхати його трішки, але ні в якому разі не штовхати руками в спину та не робити ніяких таких різких рухів, від яких суперник може впасти, та суддя дасть безпосередньо фол та, можливо, навіть і якесь певне попередження, яке буде шкідливе для нашої команди. Тому ми просто перекриваємо зону, щоб він і в неї не обіг, позаду нас ворота, щоб ви не забували. Ми перекриваємо зону, щоб він не біг до нас, і просто також переміщаємось, не даючи йому нас обійти. А коли вже він спробує нас обійти зліва чи справа, ми вже пробуємо виставити ногу і зіграти безпосередньо цей м'яч з лівої ноги чи безпосередньо з правої ноги, з правої сторони або з лівої сторони. Ось такі способи ми з вами сьогодні розглянули. Думаю, вони вам стануть у нагоді. Дякую за увагу і гарного дня!